Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Заклики у Німеччині запустити на деякий час трубопровід «Газпрому» «Північний потік-2», а потім його закрити, є абсолютно ірраціональними. Їх можна порівняти з наркотичною залежністю, коли людина не усвідомлює руйнівних наслідків останнього разу. Залежність від російського газу згубна, переконаний міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він розкритикував на своєму твіттер-аккаунті слова віце-спікера Бундестагу Вольфганга Кубіки, який в ситуації з війною Росії проти України закликав відкрити ПП-2, щоб заповнити газові сховища на зиму. Це нагадує наркотичну залежність, коли людина каже тільки в останній раз, не усвідомлюючи руйнівних наслідків кожного останнього разу, залежність від російського газу вбиває, підкреслив Дмитро Кулеба. Раніше німецький політик, віце-спікер Бундестагу Вольфганг Кубіки цинічно закликав відкрити російський газопровід «Північний потік-2», щоб заповнити газові сховища на зиму. Він зробив таку заяву в ситуації, коли Росія веде повномасштабну війну проти України. Політик закликав відкрити трубу ПП-2 якомога швидше. Ми повинні відкрити «Північний потік-2» якомога швидше, щоб заповнити наші газові сховища на зиму. Немає вагомих причин не відкривати «Північний потік-2». Якщо таким чином до нас дійде більше газу, можливо, навіть весь гарантований контрактом обсяг, це допоможе людям не мерзнути взимку і наша промисловість не понесе серйозних збитків, підкреслив Вольфганг Кубіки. Слушну думку висловив гендиректор ТОВ «Нафтогазбудінформатика», голова експертної ради з питань газової промисловості та ринку природного газу Леонід Уніговський. Він заявив, що європейські уряди залежать від населення значно більше, ніж керівництво Росії, але поки що ставлення більшості населення країн Європи на користь санкцій розмірковує так. Говорять про те, що дорога в пекло вимощена добрими намірами. Так от, якщо, і про це говорив президент України Зеленський, глава МЗС Кулеба, Європа піде навіть начебто на невеличку поступку під приводом того, що газ вже потрібен, люди страждають, то за неї будуть інші. Зрештою, тихою сапкою через 3-4-5 місяців будуть скасовуватися санкції, і Росія доб'ється свого. І це буде початок сумарного для всіх шляху, зазначив він виданню «Коментарі». Експерт все ж звертає увагу, що Європа багато робить, щоб цього не сталося. Вона вже випередила свої плани щодо закачування газу до підземних сховищ. Тільки Німеччина у грудні-січні вводить два термінали з регазифікації. У травні планує ще два. Греція розглядає будівництво 5 терміналів. Ідуть переговори з Азербайджаном про збільшення обсягів газу по трубопровідній системі. Те ж саме з Єгиптом, який обіцяв поставити більше газу до Італії, але це не одразу, що вимагає часу, тому недаремно голова німецького мережевого агентства пан Мюллер сказав про те, що газова криза не закінчиться після майбутнього опалювального сезону 22-23 років. Вона буде як мінімум 2 роки, наголошує Леонід Уніговський. За його словами, якщо будуть постачання російського газу Північним потоком-1, навіть у тих невеликих обсягах, які є, а також української ГТС, то в основних власниках газу в підземних сховищах ПСГ до 1 квітня, за оцінкою Bloomberg, залишиться близько 27 мільярдів кубів газу. Якщо взимку функціонуватиме лише турецький потік, то 12-14 мільярдів кубів газу, що дуже мало. Не кажучи вже про те, що такі маленькі обсяги у березні не дозволять ефективно витягувати газ із ПСГ. А от відкритий шантаж, яким пішла РФ, свідчить, на думку кандидата економічних наук Андрія Рязанцева, у тому, що ситуація там критична. Росіяни викидають останні козирі, намагаючись переконати світ натиснути на Україну, посадити за стіл переговорів із агресором на його умовах, щоб ми за небажання когось втратити частину добробуту, поступитися комфортом, заплатили частиною своєї території, забувши про тих, хто віддав життя, протистоїть російській навалі. Такого точно не буде. І поки росіяни не відійдуть як мінімум на кордони, адмінкордони, лінію розмежування на період 23 лютого 2022 року, ні про які переговори та угоди мови бути не може, упевнений експерт. Так, Росія має ресурси, сировину, але вона не має таких резервів, як колективний Захід, і такої сили духу, як в Україні. І в цій битві перемогти має саме цивілізований світ, невід'ємною частиною якого є і наша прекрасна країна. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.